Вирішив оптимізувати власні сили. Саме так коментує Мирон Матейко своє бажання керувати клінічним центром екстреної медицини та медицини катастроф Прикарпаття. Про це він розповів на сьогоднішній зустрічі з трудовим колективом, який він хоче очолити. За його словами, робота на посаді директора обласного департаменту охорони здоров'я помітно його виснажила.
Отаке моє було рішення, що я би більше зробив для екстреної допомоги. І в мене своє бачення, яке є, яке удосконале. Я на посаді, просто моє, баж... моє була така подання голови адміністрації, моя заява на перевід на це. Це не залежить, я залишаюся директором департаменту на сьогоднішній день. І якщо навіть і рішення не буде прийнято, я, я лишаюся в департаменті.
Більше години Матейко відповідав на питання медиків та розповідав про своє бачення екстреної медицини у майбутньому. Каже, спочатку потрібно відкрити оперативну диспетчерську екстреної допомоги, яка повинна кооперувати дії в області. Зокрема, наголошував на оптимізації лікарняних ліжок та персоналу для кращого розподілення коштів. Водночас колектив обурений. Спершу треба було зустрітись з людьми, а вже потім подавати свою кандидатуру на посаду очільника відомства.
У нас немає ніяких претензій персональних щодо персоналів, але у нас є претензії до самого процесу, як це проходило. Воно трошки було, скажімо так, недемократично, трошки так не, не від, ну, можна сказати, не відкрито. І тому все ж таки ми хочемо, щоб цей процес був прозорий, щоб він відповідав стандартам. І будемо все ж таки, напевно, наполягати на те, щоб був відкритий конкурс з залученням працівників громадськості, членів трудового колективу.
До слова, через конфлікт навколо кандидатури директора Центру екстреної медичної допомоги обласні депутати вирішили не розглядати це питання на завтрашній сесії. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.